О земле втрачена, явися. Василь Стус. О земле втрачена, явися Бодай у зболеному сні, І лазурове простелися, Пролийся мертвому мені! І поверни у дні забуті Росою згадок окропи, Віддай усеблагій покуті І тихо вимов: лихо, спи! Сонця клопочуться в озерах, Спадають гуси до води, В далеких пожиттєвих ерах Мої розтанули сліди. Де сині ниви в сум пойняті, Де чорне вороння лісів, Світання тіні пелехаті Над райдугою голосів, Ранкові нашепти молільниць, Де плескіт крил і хлюпіт хвиль, І солодавий запах винниць, Як гріх, як спогад і як біль? Де дня розгойдані тарілі, Мосянжний перегуд джмелів, Твої пшеничні руки білі Над безберегістю полів, Де чорні коси на світанні І жаром спечені уста, Троянди пуп'янки духмяні, І ти, і грішна, і свята? Де та западиста долина, Той приярок і те кубло, Де тріпалася лебединя, Туге ламаючи крило? Де голубів вільготні лети І бризки райдуги в крилі? Минуле, озовися, де ти? Забуті радощі, жалі. О земле втрачена, явися, Бодай у зболеному сні, І лазурово простелися, І душу порятуй мені.